Ось коли ми хочемо на небо? Коли ми хочемо на небо, от скажіть. Скажіть цю відповідь для себе. Самим собі проговоріть. А зараз я скажу про себе. Про те, як в мене у житті. Я найчастіше йшла до неба, коли була в якійсь біді. Коли мені було погано, коли стискав пекучий біль. Ну, а коли усе минало, порив теж зменшувався мій. До чого я це розказала? Що я хочу цим сказати? Охочих в небо дуже мало, бо доведеться залишать усе, що серцю найдорожче. І хоч так часто каже ми, що бути в небо це дорожче, але нам добре на землі. І більшість кажуть, хочу в небо, втекти, бежавши від проблем. Втекти, бажаючи від себе, говорять, ми до Бога йдемо. Нам, бу... Нам би туди, там відпочинок. Та зупиніться, тут життя. Туди від... війти потрібна сила. Пройти потрібно до кінця. На небо, друзі, це найлегше. Втік від проблем своїх і все. Це краще, швидше і дешевше. Та чи зробив для того все, щоб Бог на небі тебе стрінув і у своє царство там прийняв? Чи, будучи живим, загинув в погоні Бога, не пізнав? Не забувай, Господь все бачить, його тобі не провести. Він добре знає, що це значить твоє бажання відійти. Є в тебе тут відповідальність. Будь вірним Богом до кінця і прикладай усю старанність, щоб бути корисним для Творця. А всі проблеми, негаразди, великі біди і малі допомагають шлях прокласти, триматись Бога на землі. Отож, коли захочеш в небо, чому? Відверто запитай. Відповідай лише для себе, а Бог все знає, пам'ятай. Всім тим, хто щиро любить Бога, Все помагає на добро. Господь прийде на допомогу, щоб легше у житті було. Є в нього час і день для тебе. Та не втікай від болю в небо.
Дякую.